Буквально три-чотири роки назад в Україні в тому числі було таке модне слово челендж. Челендж – це приклад для того, щоб інші робили те, ті добрі діла, які хтось показує. Я в тому числі брав участь в таких челенджах, рвав амброзію, показував приклад для того, щоб люди долучалися до цього. Але зараз війна в Україні. Війна вже третій рік іде в нашій Україні, і за цей час змінюються методи ведення, способи, методи ведення війни, як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Ми бачимо, як змінюється ситуація. На сьогоднішній день наші захисники сказали, що досить ефективно працює звичайна мисливська зброя, яка е, може збивати дрони, які низько летять, мілкою дроб'ю, збивають, тим самим бережуть життя наших захисників, наших людей і знищують е, засоби враження ворожі. Тому сьогодні я передаю свою мисливську рушницю, яка практично майже нова, для того, щоб вона виконувала сьогодні інші завдання, захищаючи життя наших захисників, наших хлопців і наближала нашу перемогу. Я запрошую всіх долучатися до цього так званого челенджа, для того, щоб і інші. У нас в місті більше двох тисяч мисливців. У кожного є якась різна зброя. Але це не говорить про те, що тільки зброєю треба допомагати. Допомагати нашим захисникам треба всім, чим ми можемо. Задля спільної задачі, тільки перемоги над ворогом. Слава Україні! Я з великим задоволенням сьогодні передаю свою мисливську рушницю своєму другу, нашому депутату, на сьогоднішній день людині, яка захищає нас, і бійцю нашого батальйону, Павлоградського батальйону тероборони, для того, щоб вони виконували бойові завдання. І е, такий метод ведення протидії ворогу на сьогоднішній день досить таки ефективний.
Потім закривається, от кнопка закрив і за...
Угу. Чудовий приклад для всіх. Вони для нас зайвими однозначно не будуть. Це зараз, як це не дивно, це актуальна, актуальна зброя.
працює. Працює.
Вона може і не високотехнологічна, але вона дієва і чудово нищить особливо мавіки, які роблять скиди на наших хлопців, тим самим збережучи життя наших, наших воїнів.
Ну, я ж, я ж, я ж ще що хочу сказати, що е, я ж не тільки рушницю, тому що рушниця без патронів, тут я насобирав ту, е, ті патрони, які потрібно, якраз назбирав для того, щоб вже все було в комплекті.
Угу. Чудово.
<laughs> Так передаю все.
Чуд... Хороший комплект.
<laughs> Да. Так.
Добре, ще раз вам дякуємо, що постійно тримаєте руку на пульсі наших проблем і завжди допомагаєте.
А ми вам дякуємо за те, що ви нас захищаєте.
Слава Україні!
Героям слава!